Шановні друзі, отож розглянемо ситуацію, коли ви випадково побачили людину, яка знаходиться на вулиці в лежачому положенні, отак як наш позорант, і ви вирішили до неї підійти з метою надання домедичної допомоги. Давайте ми пропрацюємо всі наші принципи, які ми тільки що розглянули. І так, є людина перед нами лежить. Ми зупиняємося, оцінюємо обстановку, чи є якісь небезпеки, які можуть нам пошкодити, підійти до неї і становити загрозу для нас. Таких небезпек немає. Другий принцип. Що сталося? Сказати дуже важко, тому що лежить е, молода дівчина років вісімнадцяти і видимих якихось ушкоджень на ній немає. Тому е, передбачити, що сталося, неможливо. Але коли ми не знаємо причину травми, ми зразу з вами домовляємося про те, що в цієї дівчини є щось найтяжче. А найтяжчим це може бути черепно-мозкова травма. Тому запам'ятайте, головний, один з головних постулатів до медичної допомоги, коли ви не були свідком події, ви бачите людину, яка знаходиться в лежачому положенні, давайте думати, що її стан є найгірший. Найгірший – це є наявність черепно-мозкової травми. І одночасно хочу наголосити, що черепно-мозкова травма апріорі є всіх постраждалих, які попали чи в дорожньо-транспортну пригоду, перше, чи впали з висоти, друге, чи це була спортивна травма, третє, чи будь-яка травма у воді. Всі ці чотири види травм в домедичній допомозі належать до травм, де апріорі є черепно-мозкова травма, і наші маніпуляції з тілом людини повинні бути спрямовані на те, щоб максимально ощадно ставитися до голови і до шиї. Я не бачив механізму пошкодження нашої постраждалої, тому я буду підозрювати неї черепно-мозкову травму. Наступним принципом є, скільки я подивився по території, вона тільки знаходиться одна. Четвертий принцип, чи є помічники. Десь неподалік ходять люди, бо ми знаходимося в парку, я можу в будь-який момент покликати їх на допомогу. Отож, місце безпечне. Перед нами дівчина років вісімнадцяти, механізм травми незрозумілий, підозріваємо черепно-мозкову, ми вирішили до неї наблизитися. Наближаючись до постраждалого, ми повинні підходити до нього з боку обличчя і голови, для того, щоб наші, наші, наша поява і наші дії не викликали агресію в людини, особливо в ситуації, коли вона знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. І взагалі будь-який доторк з боку спини будь-кого з нас несподіваний завжди викликає агресію, і ми можемо отримати удар від людини, яка, ну, наприклад, вирішила собі просто полежати на газоні в силу свого фізіологічного стану. Тому я буду підходити до нашої постраждалої з боку обличчя. І так, до постраждалого ми підходимо до, з боку голови. Тепер ми повинні з'ясувати, чи ця людина жива, і при цьому ми проводимо первинне обстеження. В домедичній допомозі е, спочатку проводиться первинне обстеження для того, щоб з'ясувати загрозливі для життя постраждалого ситуації, які вимагають негайних втручань. Після цього ми будемо проводити вторинне обстеження. На етапі вторинного обстеження в даному випадку є підхід з боку лиця, і ми повинні з'ясувати, чи вона жива. Е, е, Європейська рада реанімації, згідно з протоколом, якої ми працюємо на сьогоднішньому нашому занятті, для немедичних працівників пропонує всього два критерії. Перший критерій – з'ясувати, чи людина притомна. І другий критерій – з'ясувати, чи людина дихає. Оскільки ми не, не були свідками події, ми не бачили, що сталося, ми підозрюємо черепно-мозкову травму, тому ми не будемо маніпулювати тілом постраждалої і будемо старатися ці показники з'ясувати в тому положенні, в якому ми знайшли. Отож, визначаємо, чи людина притомна. З цією метою необхідно покласти руки легенько на рамена, порухати і запитати: ви мене чуєте, з вами все гаразд? При цьому може бути реакція, людина зразу проявить, що вона притомно з нами заговорить. Будь-яке розуміння усвідомлення мови, до якої, з якої я до неї звернувся, буде свідчити про те, що людина притомна. В даному випадку реакції ніякої немає. Якщо постраждала непритомно, тобто не зреагувала на наше звертання до неї, з цього моменту я повинен покликати собі когось на допомогу, бо непритомність є стан безпосередньої загрози для життя. Я дивлюся навколо себе, бачу юнака, який прогулюється по вулиці, кличу: друже, будьте ласкаві, підійдіть до мене, мені, можливо, буде потрібна ваша допомога. Отож, в мене вже є дві руки для проведення рятувальних заходів. Тепер, шановні друзі, якщо ви знаходитеся в людному місці, є дуже багато навколо вас людей, у вас виникне проблема викликати на допомогу, тому що всі люди будуть на вас звертати увагу, але в переважній більшості людей ніхто, особливо з категорії непідготовлених осіб, не захоче до вас підійти. Тому існує такий психологічний прийом для того, щоб залучити людину для надання домедичної допомоги, який полягає в тому, що ви повинні назвати якусь характеристичну рису цієї людини. В даному випадку юнак вдітий в сірий сведер. Отож, якщо б навколо мене було багато людей, і я хотів попросити, наприклад, його, я би сказав: молодий чоловіче в сірому сведрі, підійдіть, будь ласка, до мене, мені, можливо, буде потрібна допомога. Всі інші учасники події, вони б е, своїми поглядами, своїми фразами, взагалі своєю енергетикою би спонукали цю людину з'явитися біля мене, і йому було б незручно мені відмовити. Наступним кроком визначення е, оцінки стану нашої постраждалої на етапі первинного обстеження є з'ясувати, чи вона жива, чи вона дихає. Для того необхідно насамперед оцінити, наскільки в неї прохідні дихальні шляхи. Якщо людина, яка лежить на животі, підборідок доторкається до грудини, ми будемо припускати, що дихальні шляхи є більше непрохідні, чим прохідні. Якщо ж між грудиною і нижньою щелепою приблизно може пролізти цілий кулак, ми будемо вважати, що дихальні шляхи є прохідні. В даному випадку ми бачимо, що кут нижньої щелепи до поздовжньої лінії голови є приблизно дев'яносто градусів, тобто під, між підборіддям і грудиною пролізе цілий кулак, будемо вважати, що дихальні шляхи прохідні. З'ясуємо, чи вона дихає. З цією метою я повинен вухом вислухати шум видихуваного повітря, а також щокою чи вушною раковиною відчути його вологість. Тобто я буду використовувати в такому положенні два, е, два головних критерії – шум видихуваного повітря і його вологість. І на все мені виділяється всього десять секунд. Тому я прикладаю свої уста до, своє вухо до уст постраждалої і буду вислуховувати, чи вона дихає.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я чітко відчув три дихальних рухи за десять секунд, тобто постраждала дихає. Коли ми констатуємо відсутність дихання, відсутність дихання ми констатуємо в цьому випадку, коли за десять секунд не було жодного дихального руху, а також констатуємо неправильне дихання, коли за десять секунд був один дихальний рух. В цих випадках ми вважатимемо, що дихання в постраждалої немає і постраждала підлягає серцево-легеневій реанімації. Отож, ми маємо постраждалу, яка непритомна і не дихає. Механізм травми незрозумілий. Підозріваємо в неї можливість черепно-мозкової травми. У мене є помічник, який прийшов мені на допомогу. З цього моменту, коли ми констатували стан її свідомості і непритомно, з'ясували, що вона дихає, нам необхідно нарешті викликати бригаду швидкої медичної допомоги. Шановні колеги, чому ми швидку допомогу не викликаємо відразу? Вся справа в тому полягає, що коли маємо потребу в проведенні реанімаційних заходів, ми повинні викликати на себе бригаду, яка має додаткове реанімаційне обладнання. На сьогоднішній день в нашій державі не кожна виїзна бригада швидкої допомоги має реанімаційне обладнання, і тому диспетчер швидкої в процесі спілкування з нами або з тією людиною, яка викликає швидку, вона повинна з'ясувати для себе головний факт, чи людина знаходиться в стані клінічної смерті, чи не знаходиться. На етапі домедичної допомоги єдиним критерієм, який підтвердить диспетчеру наявність стану клінічної смерті, це є відсутність дихання. Тому хочемо ми чи не хочемо, а диспетчер швидкої заставить нас послухати, чи людина дихає. Тому ми, випереджуючи, знаючи таку постановку питання, ми спочатку з'ясовуємо, чи людина дихає, а після цього викликатимемо швидку медичну допомогу. Мій напарник зараз це зробить. Для того, щоб викликати швидку допомогу, необхідно набрати телефон сто три. Він є безкоштовний для всіх мобільних операторів в Україні. Коли диспетчер зніме трубку, треба спочатку сказати йому «добрий день» чи «добрий вечір» і так далі. Це буде е, е, свідчити про те, що з диспетчером спілкується холоднокровна людина, яка далі е, зробить правильний виклик. Після цього необхідно представитись і сказати причину вашого виклика. Тобто, що сталося з вашим постраждалим, коротенько його характеризувати, сказати, коли це трапилося, і далі виказати місце, де це знаходиться. Після цього диспетчер може вам задати ще декілька навідних запитань, тому що перед ним на комп'ютері є форма, яка включає певні графи, які треба заповнити. І треба цю всю інформацію сприйняти і дати чітко відповіді на всі питання, які ставить вам диспетчер. Після цього буде виклик завершений і швидка протягом хвилини покине бокс на станції швидкої допомоги для того, щоб доїхати до вас. Але ми чудово розуміємо, що приїзд швидкої – це комплексне поняття, яке залежить від співпраці нас, того, хто викликає швидку допомогу, реакції диспетчера, готовності автомобіля покинути блок, стану дорожнього покриття і дорожнього руху в нашій державі. На превеликий жаль, не завжди швидку допомогу пропускають у всіх випадках, коли потрібно, але ми вже знаємо, що в нас в місті Тернопіль є нові карети швидкої допомоги, і, як правило, коли виклики екстрені, вони включають проблискові маяки і е, сирени, і тому всі ми, як учасники руху, повинні надавати їм Рух. Хочу вам привести приклад міста Краків, це місто мільйонне, яке має мільйон населення, і час доїзду до постраждалого там гарантовано шість хвилин. Тобто вся громада працює на те, щоб швидка за шість хвилин доїхала до постраждалого. Давайте в такому форматі працювати в нашому файному місті Тернопіль. Отож, мій помічник викликає бригаду екстреної медичної допомоги, а я буду виконувати функцію диспетчера Центру екстреної медичної допомоги. Він викликає, набирає сто три. Центр екстреної, п'ятий слухає.
Доброго дня.
Доброго дня.
Е, В парку Топільче випадково натрапив на дівчину. Е, Вона без свідомості, але дихає.
Скажіть, будь ласка, скільки приблизно їй років?
Приблизно вісімнадцять років.
Чи є на ній якісь ще додаткові пошкодження?
Видимих додаткових пошкоджень немає.
Скажіть, будь ласка, в якій ділянці парку ви знаходитесь?
При вході біля сходів е, з боку надставної церкви.
Хто викликає?
Е, Мене звати Максимів Роман.
Хто ви?
Я аспірант е, Тернопільського медичного університету.
І скажіть, будь ласка, ваш мобільний телефон. Сказав, бригада буде через десять хвилин.
Дякую.
Дякую, дякую. Отож, шановні тернополяни, викликаючи швидку допомогу, ви повинні затратити рівно стільки часу, скільки вимагає ця подія. Ви повинні спочатку привітатися з диспетчером, потім сказати зміст вашого виклику і дати відповіді на ті запитання, які вона вам повинна поставити. Виклик швидкої – це юридичний момент. Ви повинні це чітко враховувати. Один виїзд швидкої медичної допомоги на виклик приблизно вартує понад чотириста гривень. Тому ви повинні до цього ставитися абсолютно розважливо і розважливо ставитися до тих питань, які задає вам диспетчер. Диспетчер не буде з вами говорити довше, чим цього вимагає ситуація, але він повинен розібратися для того, щоб зрозуміти, яку бригаду швидкої допомоги викликати. В виклику, який щойно був, мій помічник представився, далі сказав причину виклику, далі диспетчер уточнила якісь характерні ознаки стану нашої постраждалої, злокалізувала це в просторі, а також розпитала, хто це викликає, тому що це є, знову ж таки, юридичний аспект виклику. Тому прошу вас дуже розважливо ставитися до спілкування з диспетчером швидкої допомоги. Якщо підвести резюме, необхідно сказати таку інформацію. Перше. Дати коротку характеристику пацієнта, в якому він знаходиться стану, стані. Друге, сказати його точну адресу. Якщо це буде виклик з квартири, тобто адресу, номер під'їзду, номер квартири, а також код на дверях, а також номер телефона цієї людини, яка викликає, і її паспортні дані. Це не є анкетування вас, це є просто процедура виклику, яка регламентована нормативними документами нашого законодавства. В даному випадку першим елементом надання домедичної допомоги є стабілізація голови і шиї. Стабілізація голови і шиї здійснюється в всіх випадках, коли ми маємо постраждалого, в якому підозріваємо травму голови і шийного відділу хребта. Отож нагадаємо, коли це може бути. Перша ситуація, коли ми не знаємо механізму травмування, завжди підозріваємо найгірше. Друга ситуація – дорожньо-транспортна пригода. Третя ситуація – падіння з висоти. Четверта ситуація – будь-яка травма у спорті. І п'ята ситуація – будь-яка травма на воді. Отож, будь ласка, стабілізуйте голову і шию.
Для стабілізації голови і шиї рятувальник повинен розташуватися так, щоб максимально знерухомити голову і шийний відділ хребта. Він допомагає собі ногами і кладе дві руки. Голова і шия застабілізована. Я приступаю до так званого вторинного обстеження. Я повинен обстежити голову, я повинен обстежити її тулуб і ціле тіло, але тільки на рівні власних відчуттів. Тобто я бачу і доторкаюся пальцями. Ми повинні дбати про свою особисту безпеку, тому, маніпулюючи з тілом незнайомої мені людини, мені хотілося б одіти гумові рукавички. Але частіше всього при нас гумових рукавичок немає. Але з сьогоднішнього дня ми всі запам'ятаємо, що з собою варто носити гумові рукавички, якщо ми хочемо надавати комусь домедичну допомогу. Це є елементарний засіб особистої безпеки. В кінці наших сюжетів ми сформуємо мінімальну аптечку, яку треба носити кожному, кожному з нас з собою, не кажучи вже про транспортні засоби, де ті речі повинні бути в нас обов'язково і в вигляді, в якому вони повинні бути представлені. Зараз ми працюємо без рукавичок, це трош, трош, трохи небезпечно, але просто після маніпуляції ми повинні руки обробити будь-яким антисептичним засобом. Отож, я проводжу вторинне обстеження. Насамперед, мене цікавить стан голови. Будь ласка, пустіть вашу руку, я подивлюся. Мене цікавить, чи немає видимих травм, пошкоджень. Я доторкаюся до голови. Мене цікавить, чи нам нічого не витікає з вуха, чи немає підтікань з носу, в якому вигляді на лицевий череп, чи немає видимих пошкоджень сторонніх предметів. Фіксуйте голову. Далі доторкаюся руками до шиї, не роблячи ніяких сторонніх рухів, і до хребта. Хребет доступний. Мене цікавить, чи немає якихось кісткових уламків, які би могли мене націлити про наявність пошкодження. Я доторкаюся до грудної клітки. Доторкаюся до тазового кільця. Переді мною ягодиці. Протилежна нога, ближня нога, протилежна рука, ближня рука. Ніяких видимих пошкоджень я не знайшов. Тобто припускаю знепритомлення якоїсь невизначеної причини. Але ми працюємо далі. Тепер я повинен з'ясувати реальну частоту дихання і перевірити, чи є в неї периферичний пульс. Я знову ж повторно слухаю, чи вона дихає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В неї знову ж є три дихальних рухи за десять секунд. І мене цікавить, чи в неї є периферичний пульс, пульс на променевій артерії. Для цього я свою руку прикладаю до пульсу. Чотири пальці я кладу на ділянку артерії, артерія знаходиться напроти великого пальця. Мене цікавить, чи пульс є, чи нема. Пульс в неї є. Тобто артеріальний тиск в неї понад дев'яносто міліметрів ртутного стовпа, що є досить адекватно для забезпечення гемодинаміки. І останній епізод повинні забезпечити температурний баланс. З цією метою я просто накриваю верхнім одягом своїм для того, щоб їй було максимально комфортно.
І будемо очікувати прибуття бригади швидкої допомоги приблизно кожні дві хвилини, з'ясовуючи знову ж таки, чи вона дихає і як міняється пульс на периферичній артерії. Якщо вона втратить дихання, ми будемо проводити засоби серцево-легеневої реанімації. Якщо стан буде, не буде мінятися, і слава Богу, ми від, від передамо її бригаді швидкої допомоги.